Багато людей біжать за досягаторствами не тому, що вони відчувають себе на своєму місці, а тому, що вони, бляха, відчувають дуже сильну тривожність. Тому одразу у кого є синдром порівнювати себе, у кого є синдром з тобою щось не так, успішний успіх інших. Людина щаслива тільки якщо вона слухає себе і йде своїм шляхом. Якщо вона починає думати як у когось, починає себе порівнювати, на дуже свою травмованість іде досягати дуже багато, то станеться, да, якщо ця травмованість, це не шлях душі. Вигоріє через травму. А к чому ми вигораємо? Ми вигораємо через травмованість. Ми йдемо кудись, ми не відчуваємо себе гідними, і ми працюємо більше, а нас про це ніхто не просить. Ми беремо менші кошти, що ну як я не гідна більшого, тому що я повинна бути хорошою дівчинкою. Навіть та сфера, від якої ви кайфуєте, тому що у вас є ось ці ось моменти, програми травми, звичайно, ви себе там можете стерти в порошок. Відчуває там, що щось не так, воно починає вам одразу показувати. Десь ти себе не чуєш, десь ти не на своєму шляху, щось ти робиш не то, не окей. Тому що нас не вчили слухати своє тіло.